Є бажаючі поспілкуватися?
Є. Я.
Да, підтримую. Як вас звати? Добрий вечір.
Мене звати Оксана.
Оксана, дякую велике, що прийшли. Це подруга ваша, да?
Так, це подруга.
Ви привели її з собою, чи хто кого привів?
Я її.
Що ви їй казали, коли такі, Богдан, ти є Богдан, це рішення на вечір.
Я мала сходити з іншою людиною, але вирішила сходити з подругою.
З іншою людиною, хто це був?
Чоловічий пол.
Ага. Ви хотіли б привести мужика на стендап? За білети ви платили, чи він?
І ні.
Потрясающе. А що з мужиком не срослось? Тут пару-тройку мужиков есть. Мы придумаем нового.
Не треба нового.
Тот до сих пор актуальний, да?
Так, актуально.
Я понял, так а що в нього не получилось?
18.
А, 18 травня він. Угу. Я, если честно, тоже, блядь, страшно пиздец. Я сюда проїхав, бачу людину в військовій формі, біжу дуже сильно. Мені все равно ж це охранник АТБ, блядь. Кстати, якого хуя вони їх носять, ці військові форми, блядь? Ти охранник в АТБ. Знай своє место, блядь, я так думаю. Я понял, а що це за ваша подруга? Давно ви знайомі?
Ні, декілька місяців, але вона вільна, якщо що.
Що це вообще за... Ти привела подругу на стендап, що вона хоч з кимось? Просто ужас. Давайте, у нас сьогодні маленький зал, об'єктивно мало мужиків. Мужики, кому подруга подобається? Та дивіться, дивіться, блядь, я ж сказав, всі бояться, думають, що якась пастка. Можна подивитися. Тобі не можна, ти з дівчиною, тобі не можна. Ти понятно, що ти дивишся, а ви... <laughs> Вона сказала, та подивись, можна ти подивитися, нічого страшного. Ні, у тебе дуже гарна жінка, ти охуєл, блядь, ще куди-то дивитися. Можна на ній сконцентруватися.
Бог дал мне глаза.
Да. Це класно. Мужики, як вам подруга? Ти самий смілий, це хорошо. Тобі подобаються дуже коротко стрижені мужики?
У мене дуже багато критеріїв до чоловіка.
Ой, понятно, що ти одна, понятно. Дуже багато критеріїв. Давай так, я знаю їх 100. Ну, давай 5 основних.
Вище мене.
Який зріст?
Метр 72.
А в тебе?
Метр 70, але це дуже маленька різниця. Ну, типу, це
Що, дуже маленька різниця. Він буде на каблуках, блядь, що це не?
ні, це дуже ні. Я коли в Тіндері знайомлюсь, там дивлюсь зріст 173, я така: ні, все, отміна.
А хорошо, який треба?
185.
Та ти охуєла, блядь. Ти знаєш, скільки мужиків метр 85? Їх десь 40 на всю Одесу. Я хожу тут, блядь, третій день, 40 мужиків. І з цих 40 30 даже нема 18, понимаешь?
Я помітила, що в Одесі дуже багато низеньких чоловіків. Я така, це що, ну, я тоді порівняно з Києвом, там уже просто чоловіків більше.
Порівняно з Києвом. Ти їздила порівнювати? Що ж ти там робила в Києві?
Я розумію, що це не найголовніше, але мені б хотілося, щоб він був старше. Ой, блін, ну я не знаю.
Старше. Старше, це вже друга штука вскрилась. Мені хотілося, щоб він був старше мого батька. Давай, нетравмірована дівчина, розказуй далі.
Так. Старше мене, мінімум на 5 років.
А скільки тобі?
Мені 25.
Ти 25, треба тридцятник.
Він сюди вже, бачите?
Чим це допомагає? Вона ж сказала вік. А, це цей друг, який просто грибами закинувся, такий. Він сидить! Я один це бачу, или всі це бачать? А нахуя 30?
Досвід.
Досвід чого? Ти на роботу когось приймаєш? Досвід. Треба досвід в стосунках від 15 років.
Це, до речі, дуже важливо, щоб також були до мене якісь серйозні стосунки, тому що я не збираюся це виховувати нікого.
Що значить виховувати? Ти, блядь, ти ж не собаку з приюта береш, блядь, виховувати. Це мужик. Це...
О, щоб він був мужиком від 30, да, мужик це 30 плюс.
Що для тебе таке мужик? Мені просто, блядь, цікаво. Що от мужик делає? От ти сидиш...
Вміє хорошо займатися сексом, як мінімум.
Угу.
Вміє доглядати, знає, чого знає, вміє розуміти, що хоче жінка.
Угу. Ти, блядь, може, кого-то з фантастичної четверки хочеш? Вміє розуміти, що хоче жінка. Мені недавно дівчина сказала, я хочу щось, купи мені це. Як нахуй розуміть? Я купив 10 сортів желейних конфет. Вона сказала, я хочу чипси з солью, блядь. Як я должен був це понять? Може, давай так, а що ти со своєї сторони даєш? Мені просто інтересно. Бо що дуже, дуже прикольно, типа, ставить стандарти. От просто от, які питання ти закриваєш? Ти така, я вот это, вот это, вот это. Що ти делаешь?
Дивись, я розвиваюсь сама. Я цікаво, десь, по-перше, зі мною цікаво спілкуватися.
Понятно. З тобою цікаво спілкуватися, да.
Я дуже ніжна, дуже турботлива,
Угу.
віддаюча, дуже, типу, віддаюча в плані емоційному. Ні, це реально, це в плані, дійсно не те, що ви подумали. Своїй розпущеності, так що все, пожалуйста, в мене все хорошо.
А так а нахуй ти оправдуєшся? <laughs> Якщо все хорошо, зачем оправдуєшся? Вона сказала одну фразу і 10 хвилин після неї розказує. Це не то, що ви подумали, це не то, що ви подумали.
Це було трошки принизливо, мені це не сподобалося.
Навірно. Серйозно?
Да.
Ну, вибач. Все, ти краще?
Людям смішно, коли когось там трошки принижують.
Ні-ні, я не збираюся тебе принижувати.
Ну, звісно. Не дам.
Ти знімала на відео все. Каже, я не дам принижувати свою подругу, якщо телефон не включений. Я поняв, яка ти подруга. Через це ви пару місяців і знайомі. Я продовжую. Нам всім реально цікаво, якщо я тебе образив, вибач, але я не хотів. Продовжуй.
Я не хочу образити, чесно.
Ні?
Не хочу.
Блять. Давай. А можеш продовжувати, як би вона б сказала б далі? Ти слухав, у тебе вже є вводні дані, які вона тобі дала.
Будь ласочка, нас не змішувати, ми дві різні особистості, він не може говорити щось за мене, я б не хотіла, щоб хтось за мене.
А ти була на стендапі? Вообще, мені цікаво. Реально, от це, сука, сама женська штука, яка тільки може бути. Придумати собі якусь штуку в голові, обідеться на неї, а потім зробити мене винуватим. Ні, ніхуя, понятно? Я на стендапі, я прийшов вас смішити. Дивись, якщо сміються всі люди, а ти одна не смієшся, я все равно молодець, поняла? Я знаю, тобі обідно і це неприятно. Ну мені похуй, мені треба перед людьми відпрацьовувати, понимаєш? Якби я не намагався образити кожну, я б вообще б ніхуя не говорив. Я виходив би, отак годину стояв і уходив би, понимаєш? Тому що кожна штука, яку я кажу, може когось образити. Все, що я кажу, для того, щоб тебе посмішити. Якщо ти не посміялась, вони посміялись, мені нормально, мені все одно. Ти уйдеш з травмами і у психолога це пролікуєш. А вони скажуть, у Богдана був охуєнний концерт. І приведуть мені ще більше глядачів.
Якщо що, в мене є психолог. У мене теж є психолог, дякую.
От і все, блядь, ти попортила комедію, тому що бачиш, як важливо не вклинюватися, коли не треба. Так і хорошо, тоді мужик може продовжити говорити за тебе.
Ні, ну це теж не треба.
Ти психолог?
До речі, так, я психотерапевт.
Ти серйозно?
Да.
Що з нею не так?
Ні, вона має кордони, вона відчувається, що ходить до психолога.
Да, це правильно.
Вона каже, мені так не подобається все.
А давно ти психолог? Як тебе звати зараз?
Ну, про вибачення це було трохи маніпулятивно, але тим не менш.
Да. Чуть-чуть було. Так що, ну, блядь, покачало мене. <clears throat> І як тебе звати?
Сергій.
Сергій, я Богдан, приємно. Як давно ти психолог?
Ну, роки 3-4 вже.
Скільки ти зараз років? Ти ж мужик, може питати. Скільки ти років?
37.
Ти 37 і ти в 33 став психологом?
Ну, десь так.
До цього ти учився чи курси якісь по інтернету?
Я пішов до особистої терапії, потім пішов до гештальт терапії навчання. Там 4 роки вона десь йде.
Угу, понял. Як ти з пацієнтом? Скільки суїцидів?
Ну, наскільки я знаю, 0.
<laughs> Наскільки ти знаєш?
Але там був один, що якщо щось трапилося, то я такий, ну, то судьба.
Вот это терапевт, народ. Вот это.
Але я намагався, щоб все з ним було добре.
Я понял. До чого чаще всього до тебе от приходять? З чим? З чим? Яка от проблема?
Ну, зараз це тривога у багатьох в цілому.
Повітряна? Можете порішати, Сергій.
Всередині, у сердечку тривожно, да, тривожний стан.
Да? Через що тривожаться люди? Через 18 травня?
Ну, в тому числі, але не дуже зрозумію, чому саме 18, тому що є 2 місяці оновити ці дані і нічого не зміниться.
Просто форма одежды сильно поменяется, и будешь жить в земле, нахуй. Да, в натуре ничего не поменяется, Сергей. Ты такий позитивний. Який ти молодець.
Я вже це пропрацював.
Ну, сам в собі.
Мені теж сумно з цього приводу. Але я в понеділок завтра їду дізнаватися про те, щоб поступити у аспірантуру.
Конечно, конечно.
Хочу навчатися.
Конечно, я тоже, в мене в якийсь момент теж проводив. Я от, знаєш, на бакалавраті в якийсь момент зупинився, а зараз думаю, у мене папа доктор. Чого я не можу от до доктора дойти? <clears throat> А ти з ким ти сьогодні прийшов?
Моя подруга.
Подруга?
Вона може краще розповісти. Я не
А який звати?
як тебе звати?
Подруга.
Її звати Катерина, і вона теж психотерапевт, до речі.
Ти теж. Ти більш досвідчений психотерапевт?
Так,
Скільки років ти цим займаєшся?
Ну, в цілому в цій професії я 10 років, але активна практика і той.
А скільки твій сеанс коштує?
О, Боже.
Ні, просто цікаво. Чи нанесеш ти мені зараз психологічну травму ціною свого сеансу? Мені от це інтересно.
Ну, зараз побачимо 1500 гривень.
1500, так це ж небагато. Скільки ти платиш?
1200.
А, дорого. Угу. А давайте так, я ще буду спілкуватися сьогодні з людьми, а ви будете давати свої сноски психологические, вот по человеку.
А ви мені потім заплатите в кінці.
Конечно, нет. Конечно, нет.
Тоді я не працюю.
Так не працюйте, це ж хобі. Лучша робота — це хобі, яке високооплачується. То і все. Розслабтесь, получайте удовольствие. А Сергій сказав, подруга, тому що не хоче надавити на вас.
Не знаю, це Сергія запитуйте, що він хоче.
Ви цілувались?
Сьогодні?
Оу. Вообще.
Було таке, що ви п'яні. Ух, і в мене долбойоби. І цілуєтесь. Ну, про пацієнта ви говорили. Кстати, прикольно, що вам вже можна говорити про пацієнта, тому що це ваша тайна, да? Ну, хуйсосить між собою можете як хочете. Ні, я взагалі в психотерапію не вірю. Я думаю так. Ти якщо сам нахуй не можеш, то ніхто не може. Так і є, да?
В мене часто приходять клієнти вже в такому дуже напруженому стані і кажуть, я раніше ніколи не вірив, але я зараз тут.
І що? <laughs> Здався, здався, лох, блядь. Нормальний мужик доводить себе до суїцидального состояния, купляє собі лодку і ловить рибу, блядь, це життя. Вот это нормальний мужик. Психотерапія. Що плакать у когось на кушетці, господи. У мене було для цього дитинство, щоб плакати. Мене виховував лисий тата. Понятно, блядь, у мене стрижка ніколи не підходила тому, що він хотів на мені бачити. І стриг, як він хотів.
Ще й полторушку отдай, да?
Да, і ще дай полторушку. Ти ненавидиш свого батька. Спасибо, я знаю, блядь. А з чим приходять мужики дорослі часто от на терапію? Це питання до вас двох, можете включатися.
Зараз Сергій прав, дуже багато тривоги, ну, стосовно війни, стосовно мобілізації.
Ну, от приходить людина з тривогою, типу, а тривога, вона ж, по суті, у всіх плюс-мінус однакова. Я дуже переживаю, що ці хомки, що вони мене нападуть, сука, в бусик посадять. Як делать? Яку ви даєте пораду на це? Не переймайся, сиди просто вдома.
<laughs> Відчувається, що він ніколи не був психологом.
Не, я ще ніколи не був психолога. Я навіть фільми, там, де людина у психолога, я перематую цей момент, тому що зачем воно мені треба. Я єдиний фільм, там, де були психологи, це «Основний інстинкт» я дивився. Дивився хтось? Там, де ця, як її? Шерон Стоун, да, там, де вона була, друга часть, де вона була у психолога, і він такий: "Я схожу з ума", я такий: "Звісно, сходиш, блядь. Подивись на неї, вона ж вообще". <clears throat> Да, так от, повертаємося, ушли з моїх 13 років, коли я пубертат проходив, і йдемо далі. Я не був ніколи у психолога, а от ті, хто були, вони що питають?
Що робити, звичайно?
Да, що робити?
Що робити? Я кажу, я не знаю, що робити.
Блядь, що делать?
Я такий, що?
Кать, жорстко, блядь. Бля, не ебу, ну реально, що ти прийшов, блядь?
А потім така, ой, у нас закінчився час, так шкода.
Коли мужик плаче, що ти кажеш йому?
Не плач.
Чим більше я слухаю, який ти психотерапевт, ти, по-моєму, на батю вообще мого похожа.
Давай, заспокойся, так сиди.
Мені батя точно так же казав: во-первых, блядь, не плач, во-вторых, якщо ти сидиш вдома, ТЦК до тебе не доберуться, синок, все нормально. Так, оплески Сергію, Каті. Дякую вам.
Уже меньше обижаешься? Ясно?
Все нормально.
Все нормально, а, конечно, нахуй. Мой комментарий сегодня читать под видео своими, блядь, була на концерте, хуй, блядь, собачий. Еле досидела, блядь. Якби не отдала деньги, блядь. Ну, я те знаю, Діма.
А, ну, якщо це проблема, то.
Ні, це не проблема, давай, Дім. Діма, кстати, якщо вам цікаво, молодий стрімер. Тут декілька людей, у них зараз слух пропав на слові стрімер, тому що вони возрастні. Діма, як ти будь стрімером?
Хуйово. Тяжко, ну, типу, я теж намагаюся якось розвиватися себе, типу, прокачувати постійно. Мені 18 років, я теж боюся ТЦК, до речі, цікаво була б.
А ти зараз таке ощущение, наче ти біля Каті должен сидіти і їй це розказувати, це все.
Є таке відчуття, да, я би дуже хотів, насправді. Ну, я, типу,
Катя, а по блату візьмеш один раз Діму?
А яка пропозиція?
Ну, він молодий стрімер, він пропіарить тебе як психолога.
це дуже допоможе.
Да. Да. Там люди з полторушками всі.
Да? Богдан, тобі помогло?
Хто? А твій стрім? Ні, ні. Ми говорили про те, що він з дівчиною розстався рік назад, яка йому зрадила. От, кстати, які ти поради даєш в такий момент?
Да, ну якщо ти вже затронув цю тему, ну мені було б цікаво, я от ніяк не можу дійти до цього. Мені вже всі кажуть, що тобі потрібно, напевно, ти не можеш це відпустити, треба.
Або міняти стать партнера йому теж кажуть, я був у нього на стрімі.
Ну, це...
Йому часто кажуть, що він гей. Я нічого про це не знав.
Нічого собі ти мене зарекомендовуєш класно.
Ні, ну всякий пожар. Тут нема, кстати, геїв, так що не переймайся. Не знайдеш собі пару сьогодні, якщо що.
Це добре.
Зато понятно, про кого шутки будут.
А. Я ще думав хлопати, коли ти сказав, що жарти будуть про геїв, чи не хлопати.
Які ви даєте поради зазвичай? От розстався чоловік з дівчиною, вона йому...
Ой, я зараз навіть не знаю, мені жартувати чи дійсно казати.
Ні, угорайте вообще.
Гаразд?
Ми не питаємося допомогти Дімі. Я хочу, щоб Діма ушов сьогодні ще більш травмований. Просто я хочу, щоб це зробив професіонал з ним. Що він прийшов додому і покончив з собою, да і все.
Ну, якщо... Ну, тоді, якщо я можу собі дозволити угорати, то що це не
Мені
Я кажу,
Конечно, можно.
Подобається, що в мене ніхто нічого не спитав.
Дім, вообще все равно, давай так.
а ну...
Ти як сітка на тенісному столі, ми просто перебиваємо через тебе м'яч. І получаємо удовольствие.
Ну, він мені каже, якщо я кажу, мене кинула дівчина.
Да.
Я кажу, а ну покажи фотографію. Він мені показує, така, бо так це ж добре.
А, серйозно, так?
Так, все, в тому сенсі каже.
Ну, я приблизно з такими словами Богдану її показував. Єдине, що там не просто, типу...
Не, я сказав, що вона сексі, кстати. Вона нормально.
Я тоді прихуєв, типу, ну... То, що вона сексі і скільки їй років, ну, ти теж, звісно.
13?
Ні, ні.
Да, ці сексуальні 13-літні дівчатки, які в материнських стрингах і лівчиках, які вообще їм не підходять.
Ні, є, ну, ти.
Що може бути сексуальний? Ти прав, Серега. Понятно, що ти до психотерапевта ходив і сам ним став, їбать.
Ні, якщо він згадав про вік, тобто там якийсь вік або більше, або менше.
Ні, вона старша за мене, їй 19 років.
А який вік?
Ого!
Да, о! От это я нашов. Саму стару жінку в Одесі ти взяв, Дімон. Не можу повірити. Боже, яка старуха, у тебе хоч хватало фастум геля, блядь, щоб займатися з нею сексом?
Було важко.
Дай йому якусь пораду, як прожити через от, такі розставання. Особливо, коли дівчина от зробила таку штуку.
Зрадила там, якщо я правильно чув.
Ну, я просто не хочу давити йому, блядь, дальше туди. У нього вже і так осталось. Души от столько осталось, блядь.
Взагалі ці емоції, зради та...
А чисто по-мужицьки, от в бані, ви сидите з ним в бані. Ти щас як професіонал де. А от дай наче в парилці, він такий, а, сука, блядь.
Пані, іди нормально поїбися, і все буде добре.
О! От психотерапевт, от і пожалуйста.
Я даже, ну.
Кстати, Дима високий, хочеш? Да, він младше, но це на одну ніч ніхто не узнає, ніхуя. Тим більше це буде так швидко, скоріш за все, що ти і сама не узнаєш про це. Ти скажеш, ой, а чого це в мене квіти упали? Бум, все, секс. Вопрос закрыт.
Ну, якщо будуть квіти, то це вже якби вже додає шансів.
Дима, ми помогли ти? Серйозно? А який ти зріст, мужик?
187, 190.
О,
О, можна і без цвітов.
Вона расцвела, да. Похуй на цветы, ебать. Просто дайте їй на носки встать, щоб поцілуватися для фотографії. Он, кстати, подруга її буде фоткати. Хто ти?
Я Женя.
Женя, я Богдан, дуже приємно. А що це за компанія у вас? По якому принципу собрались?
По принципу, я сказав, йдемо на стендап і все.
По росту все 170.
Я понял. Ви всі. А що у вас за професія, мужики? Ну, я понимаю, що, може, одна на всіх.
Ну, вони айтішники, а я пожежний.
Да, оплески пожежнику, да хуя, блядь. Це хуєти, на жаль, у нас. Була якась та піздата пожежа? <laughs> Я не знаю, що спрашивати. Ну, типа, охуєнно, типа, ти витащив на себе багато людей, і всі такі, да він герой, блядь, отака. Давайте так, ми ж всі уявляємо, було у вас хоч раз, ти їдеш в маршрутці, уявляєш, як вся маршрутка в жорстке ДТП попадає, і ти всіх спасаєш, ти один, всі знімають репортаж, ти чуть-чуть в крові стекло витягуєш і все таки, і просто зробив, що должен був. Як зазвичай виглядає твій робочий день? Ти спускаєшся на цій трубі.
Йоу, народ, я проснувся. Миєш пожарну машину, собака біля тебе, ти гладиш її.
Ні, у нас котик.
У вас котик? Вам дзвонять в 911, чи це не ваш номер?
У нас 101.
У мене батя якось гараж спалив, я дзвонив в 911. Я думаю, що ніхто не приїхав, блядь. 101. І що далі ти робиш? Як виглядає от... Просто пожарник, це ж, типа, треба... Скільки раз в місяць в тебе робота є?
8. Ну, зміна, 8 змін.
А, 8 змін, я понял. Я думав, 8 поджогов, треба виповняти якийсь стандарт. Треба мінімум, щоб 8 разів щось горіло, і тоді мені платять зарплату. А як ти взагалі вибрав професію цю?
Ну, не знаю, у мене дядько, батін кум там теж.
Піздив мене. І каже, хуй ти підпалиш мою хату, блядь.
Ну і так якось зав'язалось, я там поїздив, подивився, сподобалось.
Я понял. А дітей беруть на таку штуку?
Ну як, не беруть, но якщо в тебе знайомі там, то можна спробувати.
А можна, якщо я хочу зняти відеоблог якийсь динамічний, з тобою от день один пожити?
Ну, я думаю, що можна.
Серйозно?
Ну, а чо?
Серега, поїдемо? Да?
Да.
Охуеть. Мы будем на пожарке, будем кататься. А можно сирену включать? Я вообще дурак. Мені 30, я хочу включить просто сирену.
Ні, я думаю, що ти будеш з кисточки щось красити чи там якусь херню робити. Ну, типа.
То есть сначала треба зачморить людину, да? Ну. А Серега це все буде знімати, йому кісточка не треба, я буду лох, да?
Ну. Та ні, Серега одной рукой снимает, второй помогает.
Я понял. То есть у вас дедовщина есть тоже, да, на работе?
Ні, не дідовщина просто.
Просто неповага до новеньких.
Ні, та то до всіх. Без різниці.
Получається, ти пожарник, це два айтішника ззаді, да?
Да.
І ти третій, да? Але на якій мові ви пишете?
Я не пишу, я операційний менеджер. Це
Понятно, то есть не настоящий айтишник, я понял.
не айтішник.
Ты нормальных айтишников заставляешь работать, да? Вот там не дописали код, туда быстро всех айтишников. А вы пишете, да?
Нет.
Я пишу.
Понял, да вы вообще... А ты что робиш тоже интересно?
Я тестирую.
А, ну тестировщик, ну це ж в цілому плюс-мінус. Чи що ти тестируєш?
Ну, типа да.
Холодный эспрессо. Да подогреть. Айтишники будут недовольны. Круассан не хрустит.
Ну да, типа того.
Непогана робота. А ти, получается, один за всіх. Ти платиш сьогодні за квитки.
Ні, Женя покупав.
Женя? Бля, Женюк, сука.
Блядь, пол зарплати на білети.
Пол зарплати? А чого тебе зарплата так упала, блядь, за 10 хвилин? Ще 10 хвилин назад тебе була нормальна зарплата. Зараз від неї не осталось ніхуя. Чи по сколько вам продали білети? Мені хтось доплатить или нет? То Женьку по 2500 впарив білети.
Еще привез.
Ще й привіз. На пожарке? Ебать, сейчас мы все классно покатаемся после концерта на пожарке. Вот это буде охуенно. А, кстати, можно?
Ні.
Не?